Не втрачайте пильність. Кіберполіцейські Прикарпаття застерігають громадян від фейкових соцвиплат. Шахраї обіцяють в соцмережах компенсації чи фінансову допомогу малозабезпеченим, а тим часом виманюють кошти. Більше далі.
Цими днями до правоохоронців звернулася 66-річна прикарпатка. Замість обіцяної фінансової допомоги пані Марія отримала спустошену кредитну картку.
А на Фейсбуці я знайшла оголошення про отримання допомоги усім малозабезпеченим сім'ям. Там пише детальніше. Нажала кнопку і там пише, що можете отримати так 13 тисяч 200 допомоги, якщо ви малозабезпечена сім'я. Ну, так як мені потрібно, пенсія маленька, 2100, і я зайшла.
Для того, аби виманити кошти, зловмисники вивідали у жінки пароль до додатку банку та пін-код картки.
Ну, на другий чи на третій день, я вже не пам'ятаю. Мені приходить з цього, на моє сповіщення. Так, приходить і каже, у вас перекинуто з картки 3,5 тисячі з вашої кредитної картки. Я думаю, звідки в мене кредитна, як у мене нічого нема на кредитній карточці. Боже, та мені страшно було погано, я і так без грошей, люди добрі. Я просто повірила, що в мене на карточці нема грошей, і думаю, нічого в мене не знімуть.
На сьогодні пропозицій щодо отримання так званої допомоги у мережі інтернет вдосталь. Однак працівники кіберполіції наполегливо рекомендують утриматись від таких запитів.
Коли ми переходимо за вказаними ботами, станом на сьогодні дуже багато ботів є вже заблоковані. Деякі досі видають посилання, але ці посилання є вже теж заблокованими. Станом на сьогодні підрозділами Департаменту кіберполіції заблоковано вже понад 6 тисяч таких посилань, доменних імен для таких посилань. Всі ці боти, які станом на сьогодні є заблокованими, раніше видавали фішингові посилання, і люди, переходячи в такі боти, переходячи за цими посиланнями, втрачали свої грошові кошти.
Аби не стати жертвами шахраїв, необхідно дотримуватись правил інформаційної гігієни.
Не переходити за невідомими посиланнями, в подальшому не вказувати реквізити банківських карток, CV-коди, не вказувати та термін дії банківської картки. Також поставити складні паролі. Пароль повинен містити великі, малі символи латинського алфавіту, плюс повинно цифри і знаки, звичайно, повинні бути присутні. В подальшому поставити собі двохетапну перевірку, двофакторну авторизацію.
А тим часом щодо ситуації, яка трапилась у пані Марії, правоохоронці розпочали кримінальне провадження за статтею 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство».